Всім привіт! Сьогодні будемо збирати ученого із серіалу Скібіді Туалет. Сразу скажу, він буде виглядати як по моїй фантазії. Я його так представляю, як він буде, який вже, конечно, це вже буде другий учений, не той самий перший, а другий. Того це буде не той, якого вбили, і так далі. Ну, буде теж прикольний. Уже в нас вийшло ось таке. Ставимо тут ось так от. І вже от получився ось такий от корпус. А це типа екран. Беремо ось такі ось деталі і складаємо туловище. Ось так. А ще ось так от. Потім з'єднуємо. І виходить, вже він буде у нас із руками і самим тілом. Схожий на із Дом студії, типа, да? Якщо він вам отдаленно теж похож, ставте лайки. І, кстати, під останнім відео ви багато набрали підписок, уже аж 12 підписників у мене. Це дуже велика сума. Того я дуже радий, що ви на мене підписуєтесь. І я щасливий, тому що ви на мене так сильно почали підписуватись. І ще раз так скажу. Ось таке у нас він буде ззаді, ось такий, як ви бачите, з двигуном. Просто так придумав зробити. Виглядає він странно, якщо бути чесним. Ставимо цю детальку ось тут. Ось так от у нас виходить. І ще ось така є прикольна деталь. Вона похожа на голову великого камерамена, бо він дуже схожий. Поставити пару деталей, буде взагалі похоже. Ми беремо з допомогою неї і зробимо міні-камеру. Ставимо ось так от всі деталі, щоб вийшло ось так от біла. На ваше усмотрение, на моє усмотрение біла. На ваше може бути чорна, сіра, коричнева, яка угодно. Ставимо потім оцю штучку, щоб тут була така одна пімбочка посередині. І ставимо тут отаку пластину 1 на 4. І тепер на самий оцей крайній оцієї воно сторони ставимо оце. І в нас виходить отакий скібіді учений, більш похожий на серіал із Дом студії. У нього тут є екран, двигун, не знаю зачем, камера, яка може зніматись ось так от і підлітати. Похоже, начебто, коли учений камерамен, похожий, який був на камерамена Титана, біля нього були такі похожі.
Ну ми ж вчора, помните, той раз ми собирали оцього Джимена. Це отой, який, як ви зрозуміли, помагав йому улучшатись. Ну, в нього поменше способності, ніж у Джимена Титана, но не менше. Ось так от ми зібрали скібіді ученого. Похожого, як обычно скажу, на скібіді ученого із серіалу Дом студії. Но ми його собрали. І всім бувайте!